Такий огляд перед купівлею. Опа, утеплення зони мауерлату. Є. Клей там є. Але добре би також сюди виводили цей пінопласт. Треба сюди виводити. А потім тут загортати ватою. Тут пінопластик. І тут нам треба буде дати хоча б 150 мм пінопласту отут. Потім стяжку зверху, розумієте?
Тяжко зверху, да?
Да, бо це бетонне перекриття.
15 пінопласт, так?
Тобто оце утеплюється пінопластом, оце ватою, але цей пінопласт, що тут, ми б мали бачити тут, звісно ж. Мембрана саме дешева, але таке. Ну тут хлопці, що строїли, знали, що робили. От є нюанси, мелочі, да, тут підкладка, але димоходи не утеплені. На відрив закріплено, це хорошо. Тут якісь ригеля є виступаючі вверх, щоб вниз. Тут, я так поняв, віранда якась буде нависаюча.
Це віранда, це наша кухня, гостина, да, це вони включали.
Ага, ригель зверху. Ну та й добре, що так зробили. Є додаткові виходи для мереж, я бачу. От оце на відрив зроблено.
Да, це для вентиляції також да.
Є сідло тут. Але опять же, от давайте подивимося, дощ іде. Чи є проблеми з цим дахом. Тут комковий елемент є, але ну, це, в принципі, воно знімає розпорні сили такі. Опять же, вентканали не утеплені. Погано. Тут обхід хоч зроблений по-людськи. Не так, як роблять деякі. Тут що, є сідло? Ну, майже нема сідла. Ну, нічого. Закріплено ніби цвяхами забито. Тут забито.